Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Дуже часто мені сниться удари електрошокером. Це в спину, в позвонок, в голову, в статеві органи. Чому це робилося? Типа, щоб не розмножувалося, щоб наша нація не розмножилася.
Володимир і досі з жахом згадує пекло російського полону. Він з побратимами намагався відбити свої позиції, але зазнав поранення в голову під час артобстрілу. Боєць опинився в полоні в Оленівці. Півтора року він терпів знущання росіян. Ті спускали собак, не давали їсти та навіть пити тижнями, лупцювали кийками і принижували морально. Витерпіти такі постійні тортури здавалося б неможливо, але Володимиру вдалося завдяки коханій дружині і дітям.
Мені дуже часто е, снилися дружини і діти. Е, так, і я якось почав дивитися на своє минуле, е, на свої дії, на свої вчинки. І зрозумів, наскільки сильно я кохаю свою дружину. І я ось тримався за, ось, за дружину і дітей.
У полоні захиснику зламали ногу, але жодної медичної допомоги не надали. Та важче було пережити, як просто в нього на очах росіяни мордували і вбивали побратимів. У таких умовах Володимир зізнається, з'являлись думки про найгірше.
У мене була гангрена. Гангрена, тобто я вже з життям а, попрощався. І в той момент а, прийшов лист, другий лист від дружини, що вона чекає, що вона бореться за мене. І перед цим я вже наважився покінчити з життям. Я відмовився, я зрозумів, що потрібно терпіти, щоб повернутися додому живим.
тринадцятого вересня двадцять четвертого року він таки повернувся. Про те, що його везуть на обмін, не здогадувався. Думав, везуть у госпіталь на ампутацію ноги. Але коли побачив український прапор, стримати емоцій уже не міг.
Настільки було тяжко втримати це в собі, що у мене була істерика. Я не вірив, що я ось через декілька годин там зможу обійняти дружину там і дітей. Діти дуже сильно зраділи, особливо син. Він, дружина говорила, що йому снилися кошмари, що тата вже нема, тато вже помер.
Після звільнення бійців повезли на лікування. Захисник у полоні втратив понад тридцять кілограмів. Медики намагалися врятувати ногу, і їм це вдалося. Перша операція відбулась у Вінниці. Зовсім скоро Володимира прооперують вдруге вже у Львові в центрі Unbroken. Після повного одужання чоловік планує разом з родиною податися на програму допомоги захисникам Маріуполя «Серце Азовсталі», щоб отримати квартиру і приїхати до Києва. Тим паче, що його дружина нині теж військовослужбовиця.
Насправді дуже сильно нею пишаюся, що вона ну, настільки мужньо пройшла весь цей шлях. Після цього вона ще наважилася а, підписати контракт. Це дуже потужний вчинок.
Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Навчальний підрозділ ділять на дві групи: одна в обороні, інша штурмуватиме позиції умовного противника.
Ближче до окопів діє досить велика група, але ж знову ж таки, це робимо обережно.
Перед виходом бійцям дають чіткі інструкції та обговорюють тактику, за якою діятимуть.
Суть польового виходу полягає в тому, щоб ми зібрали, підсумували і для себе виявили всі навики, які ми тут отримували. І в даний момент показали всі частинки, модулі, які ми засвоїли, в одному місці, зібрані разом на практиці.
Гбер має бойовий досвід, тому під час навчань ділиться ним з іншими курсантами. А ще вчиться бути лідером, бо від нього залежатиме успіх виконання завдань на полі бою.
Максимально приховано, повільно, плавно, обережно підійшли, закріпилися, сховалися. Очікуйте.
Умови навчань максимально наближені до бойових. Сержанти ведуть своїх людей вперед, прикривають фланги, тримають контроль над ситуацією. Наступальний підрозділ веде розвідку з повітря, робить скиди з безпілотників по окопах противника. Кожен з бійців викладається на повну, бо розуміє, що від цих вмінь буде залежати успіх в реальному бою.
Це ж сержантські курси, курси лідерства. Тому тут люди, які знають, до чого вони йдуть.
Бійці оснащені сучасною тренувальною системою імітації бою «Лазертаг», і саме на навчаннях є змога ще раз відпрацювати те, що не вийшло, і довести виконання завдань до автоматизму. За усім стежать досвідчені інструктори, які точно знають, що повинен вміти сержант.
То не завжди буде на сталих позиціях вести свою оборону, наприклад. Да? Можна десь переміщатись. Для цього виводиться наказ на марш. Вони вміють, скажімо так, своєчасно реагувати на пересування груп противника, наприклад. Да? Вони, комунікації у них є.
Такий сержантський вишкіл триває п'ятдесят днів, і за цей час військові вчаться бути підтримкою для підлеглих та досвідченими командирами.
Сержант, командир відділення, безпосередньо виконує це все, веде людей в бій, управляє на місці, так би мовити. По стандартах НАТО, в сучасних реаліях війни це повинні робити сержанти. Так воно задумано і так воно працювало у всіх арміях, які перемогли.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Ось за таких умов поміж руїн та битого скла тренуються собаки пошуково-рятувального загону «Антарес». Це імітаційний виїзд на техногенний завал.
Собаки знаходять, позначають гавки там умовно постраждалих. Ну і далі вже умовно постраждалий дуже так яскраво грається з цими собаками, щоб в них була мотивація потім таких людей шукати взагалі.
Нині тренувалися як молоді собаки, яких щойно привезли з-за кордону, так і бельгійські вівчарки, які мають неабиякий досвід у пошуку не лише живих людей, а й полеглих захисників. Команда працює на різних напрямках.
Дуже різноманітну підготовку вони проходили для роботи саме в завалі, тобто і багато роботи з фізпідготовкою, і з балансом. То вперше в житті вони працювали в темряві, вперше в житті вони працювали на великій відстані в завалі.
Собаки втомлені так само, як і люди. Після повернення з місій у зонах бойових дій команди одразу долучаються до розборів завалів після російських атак по цивільному населенню. Серед собак з досвідом, які рятували життя людей, Бєша. До повномасштабного російського вторгнення тренування проходили регулярно двічі-тричі на тиждень, але нині доводиться знаходити вільний час бодай для кількох годин. Собаки працюють наповну, вже не бояться ані пострілів, ані вибухів. Їхнє головне завдання – відшукати людину навіть під метровими шарами ґрунту.
На сьогодні ми приділяємо саме вправам з пошуку тіл загиблих і останків. І в реалах, на жаль, в нас залучення майже дев'яносто дев'ять відсотків ідуть саме за цією тематикою.
У команді «Антаресу» понад десяток собак, лабрадори, вівчарки, доберман та навіть коргі. Працювати чотирилапі здатні протягом багатьох годин поспіль. Всі вони гідні особливих відзнак, які вже також є на їхніх рахунках. А цього року чотирилапі будуть представляти Україну на міжнародному чемпіонаті світу.
І собакам це дуже подобається, вони обожнюють шукати живих людей. Все ж таки ми от маємо там пів, півдня якісь, якихось дві годинки, і ми одразу щось намагаємось робити і працювати. Працювати, бо на кону життя людини.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Психологічна смуга перешкод, імітація бойового зіткнення, у повітрі ворожі безпілотники. Завдання військових – пройти смугу, водночас тримати оборону і за потреби надати допомогу пораненим побратимам та евакуювати їх з поля бою. Ситуацію ускладнюють навколо увімкнені колонки із записом звуку реального бою. У повітрі сморід згорених шин, погана видимість через густі димові завіси. Бонусом і додаткова емоційна напруга від інструкторів. Як ваш голос?
Ну, процентів сімдесят вже голосів немає.
Угу.
Після тяжкої плідної смуги перешкод. Це психологічне навантаження на кожного військовослужбовця, щоб вони розуміли в загальному, <clears throat> як вона долається ця смуга перешкод, і на війні, щоб кожен з військовослужбовців розумів, що може бути і поранення військовослужбовця, і психологічно вони повинні бути налаштовані до цього, що в будь-який час може і ногу відірвати, і руку, і надати допомогу. Тобто до кожної ситуації вони повинні бути налаштовані.
Олександр проходить цю смугу не вперше. Певний, це дає розуміння, як їм діяти на полі бою. Втім, поки що потрібно, каже, попрацювати над помилками.
Заміна магазину там неправильно була. І втрата магазину, який потім знайшли. Це більше того, щоб ми більше працювали в команді і знали свої психологічні та фізичні можливості.
Найскладніше завжди в кінці, бо в тебе вже, можна так сказати, сил залишається дуже мало, а в кінці була евакуація. Ну, на евакуацію особисто в мене вже сил, скажімо так, було дуже мало. Ти коли біжиш, в тебе повітря і так, скажімо так, мало. І <clears throat> коли ці всі дими, ну, не дають тобі вдихнути на повні груди.
Мобілізовані кажуть, попри те, що тривалість навчання збільшили з тридцяти до сорока п'яти днів, і цього їм видається замало, аби відточити необхідні навички.
Мені взагалі здається, треба ще трошки більше час, бо, по-перше, не всі підходять сюди фізично підготовленими, <clears throat> і цей момент дуже впливає.
Наступний етап підготовки – обкатка танка. Перше завдання – проповзти під заведеним танком зі зброєю.
Магазини пристягуємо, зброя за антаб на плече, затворним механізмом вверх.
Військовий повинен уразити броню у найслабші місця – корму, бортові частини, купол башти, підбаштовий простір.
Ховайся в окопі, розвертайся на спину.
А тоді вгатити по танку з ер пе ге.
Деякі військовослужбовці приходять сюди, і вони взагалі не бачили навіть ніколи в житті автомат. А тут на їх рухається така махіна броньована. І треба, щоб він був впевнений в своїх діях, що він уразить цю техніку. Бувають різні випадки, тому якщо військовослужбовець не впевнений в своїх діях, він ще раз виконує цю вправу. І з досвіду вже на третій раз військовослужбовці вирабатують в себе психологічну стійкість.
Артобстріл. Військові відпрацьовують штурм вогневої опорної позиції, намагаються не панікувати. Згодом переміщуються окопом до іншого, більш безпечного бліндажа.
Тут була змодельована ситуація штурму ВОПа. ВОП не знали, він за одною інформацією він пустий, вони проглядали ці сектора, під час обстрілу виникла паніка, вони надали допомогу, але також вони розуміли, з якої сторони ворог, то для Як би сказати, зачистки цього ВОПу вони подальше займали оборону.
Інструктор зазначив, особливо у перших боях військовим найскладніше не втратити контроль над емоціями і втамувати паніку.
Стани різні, вони є узагальнені, але воно по-різному трошки проявляється в кожної людини. Найперше – це контроль зброї і затягнути військовослужбовця в безпечне місце. Потім огляд і постійне спілкування з ним, контроль, ну, контакт, для того, щоб військовослужбовець розумів, що він не сам.
До слова, мобілізованих навчають і тому, як почути, розпізнати і уберегтись від ударних дронів на полі бою. Загалом мобілізовані військовослужбовці проходять підготовку на полігоні за оновленою програмою: більше стрільб, вправ з вогневої підготовки та тактика, наближена до реалій війни. Опісля їх направляють до військових частин, де на них чекає більш фахова підготовка. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Я чоловік, я дітей вчу, вони ж, я їм должен приміром показувати.
Олег – майстер-викладач одного з миколаївських ліцеїв. Ще двадцять другого, коли окупанти почали бити по Миколаєву, вивіз з-під обстрілів своїх учнів. Тоді чоловік мав бронь, але пішов до війська добровольцем.
У тебе бронь, бронь, бронь. А потім ходив, як то кажуть, хто, хто хоче, то шукає можливості, а хто не хоче причин. Я ж чоловік, якось не йти. Як? Дівчата йдуть, там, гибнуть.
Олег служив у лавах двадцять другої механізованої бригади, евакуйовував побратимів на Бахмутському напрямку. Там і зазнав поранення.
Пуля. Так, прилетіла, у мене були хорошо плиты другие. Ну, мене відмовила одна нирка, одна, одна робоча, а друга якось зморщила, там прилетіла бронік, от это, стукнула.
Ось цей пакунок з ліками та інгалятори Олег постійно носить із собою. На фронті пережив атаки фосфором, тепер лікує легені.
Если ходить и чуть подниматься, вот чуть-чуть наверх, на другий, третій, я задыхаюсь.
Нині Олег за станом здоров'я не може бути зі своїми побратимами на передовій, тож служить в одному з Т Ц К у Миколаєві.
Прибув до нас в Р Т Ц К з бойової бригади. Після отриманих поранень проходить службу. На даний час у нас, мабуть, процентів дев'яносто п'ять в Р Т Ц К військовослужбовці, це військовослужбовці, які проходили, приймали участь в бойових діях.
Окрім ліків, військовий постійно із собою носить і ці обереги.
Дівчата з Херсону передавали, ото плели. Це з любов'ю люди, це душ, душу вкладали. І за мною постійно, со мною.
Багато учнів Олега нині боронять країну. Вони підтримують одне одного, Олег пишається кожним з них, втім каже, вони всі для нього діти, заради них і пішов на фронт.
Дівчата йдуть і гинуть. От мене к ним повага велика. Зараз багато ховаються, то я не рожден для війни. А що ми всі рождены, та ніхто не рожден для війни. Для війни ніхто не рожден.
Чоловік мріє повернутися до свого ліцею і знову викладати. Та каже, це буде після завершення війни, а поки він і далі служитиме. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.